Tesla Model S дві тисячі вісімнадцятого року. Часто питають за цей автомобіль, тому що це седан преміум класу від Tesla. І вже з дві тисячі вісімнадцятого року це, можна сказати, надійне авто, в якого зникли проблеми з процесором, там процесор вже Intel стоїть, і немає проблем з тосолом в батареях. На рахунок цін на дані автомобілі, і повинен вас зорієнтувати, що тут буде залежати від пошкоджень. Адже ці авто, як ви можете бачити, дивіться, продаються в Америці від трьох тисяч, ось, наприклад, варіант за три тисячі, до п'ятнадцяти тисяч. І ось у нас варіант є за п'ятнадцять тисяч. Все залежить від пошкоджень, які є в даного автомобіля. Якщо ви хочете ціле авто, і то в такому випадку воно стане під ключ в Україні орієнтовно там двадцять дві — двадцять три тисячі доларів. Якщо ж ви готові купувати авто під проект, власне, от, ось як такий варіант, то таке авто може стати в Україні і до двадцяти тисяч. Все залежить від того, на які пошкодження ви готові. Компанія Intertrade, менеджер Борис, звертайтесь, проконсультуємо вас, які Тесли краще привезти, на яких зможете більше що заробити або які варіанти слід брати для себе.